Високо-високо в небі, там, де пухнасті хмари граються з променями сонця, жила-була одна дуже особлива сніжинка. Вона була малесенька, тоненька і так блискуча, ніби її зробили з тисячі діамантів. Це була наймолодша сніжинка у цілій хмарі. Щоранку, коли сонечко прокидалося, старші сніжинки починали весело шепотіти. Ох, скоро ми полетимо на землю! Так, як чудово буде танцювати в повітрі, наче балеринки! Але наша маленька сніжинка лише мовчала і тремтіла своїми крихітними промінчиками. Їй було дуже страшно. Вона боялася того, що буде потім. Одного разу вона набралася сміливості і запитала старшу сніжинку, яка виглядала дуже мудрою. А що, а що буде потім, коли ми прилетимо на землю?» – прошепотіла вона. Старша сніжинка посміхнулась і відповіла. Потім ми розтанемо, маленька, це гарно. Маленька сніжинка злякано втягнула свої крихітні промінчики. Розтанемо і все? Запитала вона, а в її серденьку забило, ніби крихітний дзвіночок. Старша сніжинка кивнула. Так, але в цьому є своя краса. Ми стаємо водою, а вода – це життя для квітів, дерев і всіх живих істот. Та маленька сніжинка ніяк не могла зрозуміти, як можна не боятися зникнути. Вона думала, якщо я розтану, то мене більше не буде ніколи. І ось настав той день. Вітер пустун піднявся звідкись знизу, і хмара, наче величезні ворота, повільно відкрилася. Інші сніжинки, радісно сміючись, закружляли у своєму дивовижному танці, ніби зірочки. А маленька сніжинка, зціпивши всі свої крихітні промінчики, міцно-міцно трималася за край хмарки. Їй зовсім не хотілося летіти. «Я не хочу летіти, я боюся!» – закричала вона. Але вітер, наче грайливий друг, підхопив її та поніс униз, у велике синє небо.
Сніжинка кружляла, наче найлегша пушинка, і її очі широко розплющилися від здивування. Вперше в житті вона побачила землю. Ох, яка ж вона була гарна! Перед нею відкрилися високі, величні гори, що торкалися небо, зелені-зелені ліси, наче килими, блискуча річка, що звивалась, наче стрічка, маленькі села з вогниками у вікнах. Це був цілий великий світ, про який вона навіть не підозрювала. «Яка краса!» – прошепотіла вона, затамувавши подих. «Невже я маю все це залишити і зникнути?» Нарешті вона опустилася не на холодну землю, а на м'яку зелену гілочку великої ялинки. Поруч з нею сиділа інша сніжинка. Вона була стара, трохи пожовкла, але така спокійна, наче сама тиша. Вона подивилась на нашу маленьку сніжинку і доброзичливо запитала: «Чому ти така сумна, маля?» «Бо я скоро розтану, і мене більше не буде», – відповіла маленька. Стара сніжинка лагідно посміхнулась, а її крихітні промінчики засяяли, ніби мудрі іскорки. «А що в цьому такого поганого?» – запитала вона. Маленька сніжинка, насупившись, відповіла: «Я тоді перестану існувати, я просто зникну і все». «Ох, маленька, як ти помиляєшся», – сказала стара сніжинка. «Я теж колись дуже боялася, як і ти. Але знаєш що? Коли танеш, ти не зникаєш, ти просто стаєш частинкою чогось більшого, чогось нового. Я вже падала колись, потім стала маленькою краплею, потім росою на травичці, потім хмарою знову. Ми всі у вічному великому колі життя, розумієш?» Маленька сніжинка здивовано кліпнула. «У колі?» – перепитала вона, а в її серці зажевріла крихітна іскорка надії. Так, ніщо ніколи не зникає, лише змінює свою форму. Ти не зникнеш, ти просто змінишся, і це дуже-дуже цікаво, сказала стара сніжинка. Саме в цей момент крізь пухнасті хмари та гілки ялинки пробився тоненький, ніжний промінь сонечка. Він повільно торкнувся гілочки, на якій сиділи сніжинки. Маленька сніжинка відчула тепло.
Це було не страшне, не болюче тепло, а м'яке, лагідне, наче обійми мами. Воно обіймало її з усіх боків, і вона відчула, як її крихітні промінчики починають танути. "Ось воно", – прошепотіла вона здивована, – "те, чого я так сильно боялася". І замість страху, який вона відчувала раніше, у її крихітному серці оселилася легкість і спокій. Вона розтанула і стала прозорою, блискучою краплиною води. Ця краплина не зникла, вона повільно впала на землю, просочилася у вологий ґрунт, а потім весело потекла до маленького потічка, який ніс її крізь густий ліс. Це була її нова, захоплива подорож. Краплина води, яка раніше була сніжинкою, весело подорожувала. Вона текла крізь ліс, зустрічала квіточки, напоювала травинки, потім потрапила до великої річки, а з річки аж до самого моря. З моря сонечко підняло її високо-високо в небо, перетворивши на невидиму пару. І ось через кілька днів, коли в небі знову зібралася велика пухнаста хмара, вона знову народила сніг. І в ньому була вона, сніжинка, яка вже зовсім не боялася падати. Відтоді кожна нова сніжинка, яка боялася полетіти вниз, чула тихий, лагідний шепіт у небі, який нісся на крилах вітру. Не бійся змін, маленька, у кожному кінці є початок, і в кожній краплині ціле життя. І коли вони падали на землю, світ ставав трохи світлішим і трішки добрішим.